І що ми маємо щодо витрачання грантових коштів? До прикладу, ви маєте аграрний бізнес, ви отримали фінансування на розвиток даного бізнесу. Всі статті, які ви зазначили у плану в бюджеті, до прикладу, ви хочете придбати сто саджанців лаванди. В статтях на витрачання отриманої допомоги ви зазначаєте, що на сто саджанців вам потрібно стільки-то коштів, на оплату працівників і на сплату податків стільки-то коштів. Цього вам потрібно найняти три працівника. Після того, як ви отримали дане фінансування, ви повинні прозвітуватись або за півроку, або протягом року. Грантодавець каже вам, давайте факт витрачання коштів. Під все витрачання коштів ви повинні надати банківські виписки на придбання даних саджанців та на сплату.